Найгарячіша точка фронту – Новопавлівський напрямок. Там росіяни створюють кишені, обходячи населені пункти лісосмугами та закриваючи українські позиції з флангів. Активно працюють БПЛА, тиснуть на мале повітря і підтримують піхоту.
Россияне используют здесь свою излюбленную стратегию находить более-менее уязвимое место для сил обороны Украины и максимально его тогда пытаться продавливать. И вот, собственно, то, что сегодня на Новопавловском фронте и происходит. Пока, к сожалению, силам обороны не удалось найти противодействие этой тактике и изменить ситуацию к лучшему для нас.
Темпи ворога впали з 15 кілометрів на добу до 7-8, але саме тут він утримує першість за активністю. На Покровському напрямку контрудари ЗСУ частково перехопили ініціативу, але загроза охоплення міста з півночі зберігається. Під Костянтинівкою ситуація дуже напружена. Противник тисне, ставлячи за мету вийти до Слов'янська і відрізати наші сили. Під Куп'янськом ворог закріпився у північній частині міста. Південніше – Куп'янськ-вузловий, ключовий залізничний вузол комунікацій. Торецьк і Часів Яр також у фокусі, там важкі бої. На півдні Оріхів та Кам'янське – тактичні операції за вигідні позиції біля Запоріжжя. Аналітики впевнені, завдання ЗСУ – зірвати плани ворога. Новопавлівський напрямок може стати тим вузлом, де вирішиться результат найближчих боїв.